Друзі, всім привіт! Не думав я, що буде можливість зняти відосик. Попросили мене викопати картошку. Картошка посаджена, можна сказати, під лопату, підсипана сапою. Ну, одним словом, побачимо, як зараз мій цей маленький дракончик буде справлятись. Значить, вага, яку вставляю 20 кг туди. І отак от на швидку руку зробив, удлінив рало саме і поставив такий вінт, угол атаки. Можна було б оцим стандартним, але вже, як кажуть, зробив так, якщо що, то вже і зміню. Тут буде він стандартний, а тут просто планка. Полоса із отвірами насверленими і все. А він заберу далі на проекти. А так нічого без змін. Це зараз його буде саме більше випробування. Ну а зараз давайте покажу вам саме рядочки. Прорвали їх, ну, залишили бадилля. Якби не залишили бадилля, я б і не брався. Тому що, ви бачите, рядочків майже не видно. Чи то позмивало їх, чи то просто так від сапки воно виходить. Це бабушка підгортала. Тут так само. Ну, її небагато, але треба зробити роботу. Рядочки невеличкі. Я вважаю, що от це саме для нього робота. Для цього міні-підгортача на двох колесах, який я зробив. Давайте будемо пробувати. Значить, картоплі небагато, земля класна, пухка, але він сідає жорстко. Зараз буду пробувати трошки угол змінити. Так, змінив угол. Рядки, звісно, дуже узько. Ну нічого, тягне. Ну що, мій дракончик от вибрав стики картопельки вже. Бачите, картопелька посаджена дуже вузько. Наверно, 45 чи 40 сантиметрів. Ну, одним словом, дуже вузько. Буває, навіть це праве колесо достає із землі раз через раз.
Під час копання картопельки зламався мій стартерок ось. Він дуже старий був. Я його спеціально не міняв, бо цей мотор я ставлю, коли собираю підгортач. Ну і повела отут оця я стоєчка. Ось отут ось вона. Трошки її підігнуло. Треба зробити з кращого металу. Ну, а так, продовжуємо ще половинку викопати. От так от виходить. Так, друзі, ну що, докопую, он, бачите, картоплю. Там залишається 10 рядочків. Уже починає, ну так, темніть, то вже буду закінчувати відео. Що хочу сказати, цей апарат огонь. Да, звісно, хтось скаже, там слабо біжить, хтось ще щось сильно нагортає, мало протрушує. Ну, для цього мотора два колеса. І отут для глинястої землі, оце отут, оцей участок 5 метрів. Тут капець яка глина. На тій стороні нормальний такий чорнозем влажний, то там іде як пісня. А тут оце просто впирається, буксує. Тому він справляється. Що хочу сказати, апарат вийшов класний. Да, звісно, коли у вас є мощніший мотор, звісно, робіть з мощнішим мотором. У мене не було, тому я зробив от такого. От бачите, там гірка 20 кг працює. І ще один момент. Цей город низ до ставка. Тому, ну, не дуже легко. І плюс іще до ставка і має уклон сюди в праву сторону. Тому це було нелегко. Але все ж таки, всім дякую за те, що ви мене дивитесь, за лайки, перегляди, коментарі. Я вже сьогодні трішки підтомився, мені ще треба піти накосити коням двохосний прицеп. Так, ну що, на той участок города Пошло от стики з 2-літрової бутилки бензину. А так іще залишилось в баку. Я думаю, нормально. От такий от, бачите, там участок огорода. Всім дякую за лайки, коментарі, перегляди і мирного неба, звісно, над головою.